Всім доброго ранку. Не будемо нарушати традиції. От сьогодні зараз скажу скільки. Ну, покажися. От. п'ять п'ятдесят вісім. От, у нас ранкова прогулянка. Сьогодні буде такий насичений день. От, приїдуть два красавчика. Тих, що ви бачили на відео, вони вже продані. От. Один поїде в Луцьк, один поїде в Житомир. Не в Житомир, а в Коростишів. От, тому, так як я і казав, дивіться, про що хочу поговорити сьогодні. Е, на жаль, у нас зараз нема, ну, ви самі розумієте, що відбувається, складності з людьми, зі всім. Нема можливості виробляти цих насосів там стільки, скільки потребує. Скільки, ну, скільки люди потребують. Ми зараз там, на даний момент приблизно там розуміємо, що можемо виготовити, наприклад, там десь ну, десять плюс-мінус насосів. Хоча, ну, практика покаже, що можливо і більше буде. От, тому е, пік цього всього зараз поки що не сезон. І в нас ще ми оці два тих теплових насоси продали ще по зимових цінах. Ну, типа, е, закупка їх була зимою, коли, ну не зимою, на початку весни. Я вже не пам'ятаю, коли ми їх брали, просто так якось не спішили з ними, щось були якісь роботи свої, поки там те обладнання, поки то, поки сьо. Ну, не, не факт. От, що я хочу сказати, що е, е, слідуючи там, е, не знаю, там в доларах, може ціна не поміняється, а може і поміняється, хто його знає. От, ну, це, якщо брати, е, е, як, як пояснити, тобто коли сезон, е, додаткових знижок може вже не бути. Тобто там ціна може піднятися там плюс-мінус десь на п'ятдесят-сто доларів. Можливо, і не підніметься, не можу сказати ще поки до сих пір. Це все буде залежати від того, ну, від входящої ціни закупки. От. Це перший такий фактор. А другий фактор, то, що ну, ми, ми багато їх просто не можемо зробити стільки, скільки людей їх потрібно. Тому перше, це що в зв'язку з тим. Можна зробити як? Якщо ви дійсно будете ставити, тоді можете проплатити, я там скидаю реквізити фірми, ну, в якої там беруть ті кондиціонери, ви просто їм напряму проплачуєте, там, наприклад, п'ятдесят відсотків, щоб ми під вас там викупили той кондиціонер там по тій ціні, що він зараз там є. От. І ми викупляємо, робимо під вас, або не робимо, коли вам там треба, вам там треба, наприклад, там на вересень там, чи на жовтень. Ми його поставили, там купили, забронювали. Я ще до кінця там не розумію, як воно має бути. Ну, приблизно десь так якось. Або виготовили, і він на вас чекає. От. І потім вам відправили його.
Якщо, ну, просто зараз такого ажіотажу ще нема. Дуже багато людей, всі, ну, хто дивиться, дзвонили зима, весна. Потім воно якось трохи затихло. І після цього, після цього зараз не сезон. Ну, для теплових насосів зараз не сезон. Зараз сезон кондиціонерів. І в зв'язку з тим, що зараз сезон кондиціонерів, і ціна на них буде вища. Ну і так, монтаж кондиціонерів вищий і все. Тому зараз варто замовляти теплові насоси. От на що, за що хотілося поговорити. Якщо маєте можливість, маєте гроші, чи вони там мають десь під подушкою лежати. Якщо ви думаєте, що ви сто відсотків будете замовляти, то можете п'ятдесят відсотків проплатити, ми викупимо вам кондиціонер, купимо до нього там обладнання, то, що потрібно, і виготовимо вам цей внутрішній блок теплового насоса, поставимо, ну, тобто він або буде готовий, або буде чекати того часу, на коли ми там домовимося. От, це перше таке. Друге, е, е, що зрозуміло, є е, е, попит в людей на маленькі, такі дуже багато дзвонять, пишуть на маленькі е, площаді, типу на сорок, на п'ятдесят, на шістдесят квадратів. Це можуть бути і офіси, це може бути і от такі, як от, модульні будинки. Зараз десь будемо проходити, біля нас я покажу. <clears throat> Це можуть бути там невеличкі офіси, модульні будинки, якісь е, там, зараз дуже теж буде актуально, коли світло піднімуть, комерційні якісь приміщення. От. Тому е, рішили попробувати е, зробити, ну як зробити, попробувати? Зробити просто е, е, спочатку там один, може, або два на п'ять кіловат. Ціна його буде приблизно, я так розумію, десь в районі, е, якщо це буде Фуджику, то це десь буде дві тисячі сто, якщо щось буде получше, то це десь буде дві тисячі двісті. Но не Cooper Hunter, Cooper Hunter дорожчий буде. Це буде десь там якийсь, може Тадіран, може Electrolux. Тобто дві тисячі сто, дві тисячі двісті, дві тисячі триста десь вони так от будуть коштувати, приблизно, не можу сказати. Тому що, дивіться, корпус залишається той самий, ми в менший корпус просто не всунемо того всього барахла, то що там треба всунути. Теплообмінник, насос, все остальне. От. Хіба його можна буде удешевити, що не ставити насос? Тоді да. Тоді можна буде там ще на сто доларів його дешевшим зробити, тому що там треба буде меншу коробку. До речі, це, це вихід. Ми треба буде попробувати без насоса зробити його. От. Коротше, отак якось. І от я вчора закінчив, е, е, поставив контактор. Це на рахунок п'ятнадцяти цих, е, як, вісімнадцятки, це на п'ять кіловат. Бо я щось перепригаю з одного на, на інше. От. На рахунок цього попробуємо зробити оці п'яти кіловатні.
Е, так що, якщо комусь потрібен на маленьку площу, це десь буде такий е, цей п'ять-п'ять з половиною кіловат, там залежно від виробника, вони десь так приблизно десь в районі п'яти-п'яти з половиною кіловат. Ну, його можна ставити там, я думаю, там від, там від, від любої площі і до, до шістдесяти, до сімдесяти. А вже на вісімдесят краще ставити, напевно, двадцять четвірку. От. Взагалі запас потужності, воно не завжди хорошо, це хорошо, але не завжди хорошо. Е, якщо невелике приміщення, нема сенсу ставити. Тобто це те ж саме, що їздити по місті на крузаку. Повірте, я їздив, я знаю, що це таке. Це хороша машина, але, знаєте, тридцять літрів розход це, це серйозно. От, тому, якби, їздити дев'яносто дев'ять відсотків, ну, тобто дев'яносто дев'ять відсотків часу платити за те, що чим ти не користуєшся, теж немає ніякого сенсу. От. Тепер дивіться. Зараз теж є е, попит. Дуже багато домів в Україні зробили люди там, ну, от такого плану, да, там сто двадцять, сто сорок, сто п'ятдесят, від більше ста до двохсот метрів. Тобто це десь так чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять кіловат такі теплові насоси. І є теж не попит. Вони вже йдуть трьохфазні, ці насоси. І що хочу сказати, от тепловий насос, коли висить ел джі. Оце трьохфазний, десь приблизно дванадцять або чотирнадцять. От. Все більше люди ставлять теплові насоси, відмовляються від другого іншого опалення, тому що розуміють, що це є це. І ми отак, я, до речі, так не рекомендую ставити ті тепловий насос. От. Яка би там не була будівля, він зимою ж тим більше двохвентиляторний, він гудить так, що просто мама не горюй. Тому краще, краще на землю все-таки по старінці ставити. Це вже хіба як немає місця, тоді так. От. Е, що ще? Ага, за ці от теплові насоси п'ятнадцять кіловат. Оцей зараз робимо, ми його відкатаємо в мене. Е, я е, цього року планую, ну це вже в слідуючому відео буду знімати, але так трошки е, торкнувся. Тобто в мене нема ще поки теплої підлоги. Хочу залити цього року теплу підлогу, дім недобудований, щоб всі розуміли. От, хочу залити теплу підлогу і, може, дасть Бог, поставлю ще сонячні панелі, там на п'ять кіловат хоча б, на п'ять кіловат і десяти кіловатну батарею куплю з інвертором. От. Оце такі трохи розходи. Але до зими все одно світло подорожає. Отже, сьогодні перше червня, всіх вітаю з подорожанням світла. Скоро потягнеться до того солярка, та й все потягнеться, все подорожає.
Тому, тому так. От. Ну і долар, соответственно, не буде сидіти. Теж буде підніматися, я так розумію. Дивіться. Е, е, на рахунок оцього, поки що, отаких, щоб всі розуміли, да? Поки що є дві маленьких отих серії. Ті, що ми розуміємо, е, це є просто <clears throat> це з побутового звичайного інверторного кондиціонера переробляється тепловий насос. Ці от <clears throat> чого складності з тим? Е, з, як? Точніше, не складності, а нюанси з тим трьохфазним насосом. Тому що він вже йде, це велика спліт-система, е, професійна чи напівпрофесійна, як вони там кажуть. <coughs> Вона, ця система е, розрахована, це такий, е, як, е, під стелю вішається е, кан, е, канальна така, е, канальний блок оцей. З цього канального блоку розходиться по всіх кімнатах. Тобто це такий більш комерційний. В домах мало його ставлять, бо він гудить. От, ці, це в магазинах особливо там всюди. Вони вже йдуть потужні, там на великій площі, тому вони такі. От. Їх є два варіанти. Ми взяли попробувати перший варіант. Це є такий потолочний, є ще такий пристінно. Е, Боже, дай мені <laughs> пам'яті на ті всі терміни. Ну, одним словом, тобто є з ним нюанси, і ми поки, е, поки не відкатаємо цей на тринадцять, е, ну, на, кажу, на тринадцять, оцей п'ятнадцять кіловатний, поки я його в себе не поставлю, це в мене буде такий майданчик для випробовувань. Я його поки в себе не поставлю, от, я його поки не відкатаю, до тих пір я не зможу, е, ну, не можу людям продавати. Так як ці перші вже зрозумілі, другий треба, щоб він в мене попрацював хоч би сезон. Що, ну, там можуть бути якісь нюанси, може, ну, різне, ну, як, треба потестити, зрозуміти, куди ті датчики ставити. Ну, є багато там таких нюансів, ті, що там, от, як сказати, простому, ну, як сказати, людям воно складно зрозуміти то, а ти розумієш, що тобі треба. Там, ну, воно і вам не, не важливо. Головне, щоб він в кінці кінців цей тепловий насос, щоб він працював. А все остальне воно там не має ніякого сенсу. От, тому поки ми їх не відкатаємо, ми їх продавати не будемо. От. І це вже на слідуючу весну, я вже скажу точно, да, що ми от зробили там, знайшли, зрозуміли, все поняли. От. Їх насправді набагато складніше переробляти, ці теплові насоси, і вони якби тому і якби настільки дорожчі. Але так як є запит на таке, то будемо робити. Все, не буду багато цього, сьогодні ще багато роботи, не буду багато говорити. Всім хорошого дня, хай кожного береже Господь і всім нам миру.